Дівчатка, всім привітик! Я рада вас вітати на новому тренуванні. Сьогодні у нас з вами тренування на все тіло. На жаль, воно буде з озвучкою, тому що я забула вдома мікрофон. Але, думаю, це не проблема. Єдине, що інколи мій голос і картинка з відео можуть відрізнятись. І пропоную розпочинати. Розпочинаємо через десять секунд, і в нас буде спочатку розминка на все тіло. Перша вправа – це повороти головою вправо, вліво, вперед і назад. І розпочинаємо. Вправо, вліво, вперед і назад. Не забуваємо дихати і працюємо вправо, вліво, вперед і назад. Обов'язково дихаємо, все робимо без різких рухів, дуже повільно, плавно. І зараз у нас буде відпочинок через десять секунд. Ще працюємо, дихаємо. Відпочинок буде у нас десять секунд. І три, два, один, і відпочиваємо. Наступна вправа в нас буде повороти плечей вперед і назад. І через три секунди розпочинаємо. Поїхали вперед два рази і назад два рази. Вперед один, два і назад один, два. Знов вперед і назад. І працюємо, розминаємо наші суглоби. Не забуваємо дихати, зводимо лопаточки і працюємо. Ще десять секунд нас залишилось. Працюємо, працюємо вперед і назад. І три, два, один. І відпочиваємо. Наступна в нас вправа повороти прямими руками вперед і назад. Теж по два разочки. Да. І розпочинаємо. Вперед один, два і назад один, два. Знову вперед один, два і назад один, два. Ніжки трішки ширше ширини наших плечей і працюємо. Знову вперед один, два і назад один, два. Працюємо, не забуваємо дихати. Знову вперед і назад. Ще трішки працюємо. І три, два, один. Відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа в нас буде на ніжку. Будемо ніжку відводити назад, потім вперед. І розпочинаємо назад, назад і вперед. По два разочки працюємо. Назад, назад, знову вперед і вперед. Працюємо. Тримаємо обов'язково баланс, ручки на стегнах, погляд вперед перед собою і працюємо. Назад два разочки і вперед два разочки. Знову назад і вперед. Тримаємо баланс.
І відпочиваємо. Тепер те саме зробимо на іншу ніжку. Назад і вперед. Ніжку підіймаємо якомога вище, але наскільки дозволяє розтяжка. І поїхали. І вперед. Два. Знову назад. Один, два. І вперед. Якщо вам важко тримати баланс, ви можете за щось притримуватись. Або просто робити менше по часу повторень. І працюємо. Назад і вперед. Ще трішки працюємо. У нас п'ять секунд. три, два, один. Відпочиваємо. Наступна вправа в нас класичні присідання. Ніжки ставимо ширше ширини наших плечей, ручки в замочок перед собою. І з цього положення опускаємо таз до паралелі з полом і підіймаємось. Спинка в нас нейтральна, не прогинаємось. Вверху видихаємо. Видих вверху. Присіли, видихнули, присіли, видихнули. Знов присід і видих. Працюємо. Працюємо, працюємо. Ще трішки залишилось, і у нас буде довгий відпочинок. Ще три, два, один. І відпочиваємо. Відпочиваємо п'ятдесят секунд. Обов'язково п'ємо водичку, слідкуємо за водним балансом і відпочиваємо. Можна походити по кімнаті, бажано не сідати, просто походити, щоб в нас відновилось дихання. Ще трішки відпочиваємо і будемо готуватись вже до основної частини нашого тренування. Ще десять, дев'ять, вісім, сім. Першу вправу ви вже бачите, це боковий випад і бокс руками вперед. Працюємо вже з гантельками і розпочинаємо. Випад в одну сторону, в другу і бокс. Знов випад, випад і бокс вперед руками. Знову випад, боковий випад і бокс. Робимо не дуже швидко, але не дуже повільно, у своєму комфортному ритмі. Випали, випали і бокс вперед руками. Ще працюємо і бокс. І ще разочок, випад, випад і бокс. десять секунд відпочиваємо і будемо робити ще один підхід цієї ж вправи. Обов'язково не прогинаємось, таз відводимо назад і розпочинаємо. І бокс. Випад, випад, бокс руками. Випад, випад, знову бокс. Випад, випад, бокс. Ще працюємо, видихаємо обов'язково. Випад, випад, бокс.
Коли робимо боксування, робимо його більш різче, ніж наш випад. Ще працюємо і відпочинок десять секунд. Наступна вправа в нас буде присідання з підняттям рук догори. Ми стаємо у класичні присідання, ручки в нас вздовж тіла. Присіли, ручки нагору, присіли, ручки нагору. Працюємо, видих уверху, присіли, руки нагору, присіли, ручки підняли над собою, працюємо, нагору руки. Прес підтягнутий, спинка не прогнута, погляд вперед перед собою. Працюємо, працюємо. Ще три, два, один і відпочинок. І знову зробимо цю вправу. Ще трішки відпочиваємо. І розпочинаємо. Присіли ручки вгору, присіли вгору, присіли, видихнули вгорі. Знов присіли, вгору підняли. Слідкуємо за колінами та за спиною, щоб коліна не виходили за носочок, спина була не прогнута. Працюємо ще десять секунд. Видих. Присіли, видихнули вверху. Присіли, видихнули. І відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа в нас тяга на двох ногах. Тут дуже обережно, щоб в нас не прогинався наш поперек і потім не болів. Ми наче ковзаємо по ніжкам з гантельками, відводимо таз назад, максимально його розтягуємо і повертаємось у вихідне положення. Коліна в нас залишаються м'якими, в нас положення спини нейтральне, не прогнуте, не сильно підкручений таз і працюємо. Коліна до кінця не вирівнюємо, вверху видих. Опустились, вверху видихнули, опустились і видихнули. І відпочинок у нас десять секунд і ще один підхід цієї вправи. Працюємо, вірніше готуємось, три, два, один. І тепер працюємо другий підхід. Да, відвели таз і вверху видихнули, відвели, видихнули. Знов відвели, видихнули. Ще працюємо, лопатки у нас зведені, шия продовження хребта, опір йде на п'яточку, п'яточкою витискаємо себе, наші сіднички. Працюємо, ще трішки залишилось, ще працюємо, вверху видих і відпочиваємо. Наступна вправа в нас тяга до пояса. Робимо опір на одну робочу ніжку і будемо робити тягу однією рукою. І розпочинаємо тягу до пояса.
пояса, лікоть за себе, потім вирівняли ручку і знов тяга до себе. Можна трішки довертати корпус, але прям сильно ним не хитайте. Якщо не виходить з довертанням, то краще просто у статиці стояти. Ще працюємо, працюємо, неробоча рука на стегні. Працюємо і будемо змінювати нашу руку. Відпочиваємо десять секунд і змінюємо сторону. Ручку на стегно, опір йде на робочу ніжку, не робоча, у нас просто для балансу. І працюємо. За себе завели, опустили, завели, опустили. Уверху видих, коли завели ручку за себе, знов видих. Завели за себе, видихнули. Ще видихаємо і працюємо. Коліна м'які, у нас нахилений корпус вперед, шия продовження хребта, спина не прогнута, в нейтральному положенні. Ще працюємо. І відпочинок у нас десять секунд. Наступна вправа у нас випади з підняттям руки. В одній ручці тримаємо гантелі, випадаємо назад, торкаємось ніжки, підіймаємо руку. Випали назад, підняли руку. І видихнули вверху. Опустились і видихнули вверху. Видих. Тримаємо прес. Можна для ускладнення задачі одну неробочу руку, в якій нема гантелі, відвести в сторону до паралелі з полом. Але якщо вам і так добре, то тоді працюємо з однією ручкою. Відпочиваємо і змінюємо нашу ніжку. І розпочинаємо. Відвели ніжку назад, підняли руку. Відвели, підняли, видихнули. Знову працюємо, слідкуємо за спиною, таз тягнемо назад. Коліно в нас не виходить за носочок. Ще працюємо. Видих вверху. Відвели таз назад, видих. Ще раз, видих. Ще трішки працюємо. Видих. І ще разочок. І відпочиваємо. Зробимо ще один підхід цієї ж вправи. Готуємось. І через три, два, один розпочинаємо. Підняли ручку вгору. Випали, повернулись в вихідне положення. Випали, видих. Знову випад. Вверху видих, ручку підіймаємо, випад, видих. Тримаємо спинку. Коліно м'якеньке вверху залишаємо.
Відводимо таз назад, працюємо. Ще три, два, один і відпочиваємо. Ще раз зробимо на другу ніжку. Готуємось і будемо розпочинати. три, два, один, поїхали. І ручку нагору, видих. Опустились, випали, видих. Знов випад, видих, випад, видих. Тримаємо спину, зводимо лопатки, не прогинаємось, коліно м'якеньке, за носочок не випадаємо, видих вверху, випали, видих, випали, видих, ще разочок і відпочиваємо. Наступна вправа в нас буде на трицепс. Корпус нахиляємо вперед, ніжки поруч, коліна м'якенькі. З цього положення вирівнюємо ручки назад і відчуваємо, як працюють наші ручки ззаду саме. Це в нас трицепс. Відвели, розтягнули. Можна почергово працювати, якщо вам дві ручки складно, ви можете одну, другу, або якщо одну відчуваєте менше, ніж іншу, також можна по одній чергувати. Кому нормально, працюємо двома ручками. І працюємо ще три, два, один і відпочиваємо. Наступна вправа в нас біцепс. Стоїмо прямо, коліна в нас м'якенькі, спинка нейтральна, погляд вперед, перед собою і поїхали. Розтягнули ручку, підняли, розтягнули, підняли. Видих, коли піднімаємо ручки. Видих. Видих, коли піднімаємо, спинку тримаємо, погляд вперед, перед собою і працюємо. Ще десять секунд. Ще трішки працюємо. п'ять, чотири, три, два і один. І відпочиваємо. Наступна вправа в нас французький жим. Тримаємо одну гантельку двома руками, лікті приклеїли до вушок. І з цього положення вирівнюємо ручки. У нас ручки лікті, там де лікті приклеєні до вушок, ми лікті не розводимо в сторони. Працює сторона лише від ліктя до ладоні. Вирівнюємо в ліктьовому суглобі ручку. Опустили, вирівняли, опустили, вирівняли. Видих робимо обов'язково, не затримуємо дихання. І відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа в нас буде жим руками, сидячи на підлозі. Можна робити і стоячи, кому краще сидячи, обов'язково сідаємо. Вирівняли ручку вгору, опустили до паралелі з полом. Вирівняли, опустили. Вирівняли, опустили. Видих, коли піднімаємо ручки. Стараємось лікті сильно вниз не заводити до паралелі з полом. Але якщо завели, це не є критично. Опустили, вирівняли ручки. Ще трішки працюємо.
Ще шість, п'ять секунд, чотири, три, два і один. Відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа в нас сідничний міст. Ми лягаємо на підлогу, ручки кладемо собі під кісточки, так, щоб вони тиснули гантелі. І з цього положення підіймаємо наш таз. Затискаємо сіднички, ноги вперед сильно не виводимо. І працюємо. Таз внизу не розслабляємо, не розслабляємо наші м'язи і відриваємо від підлоги його. Видихаємо вверху, видих. Ще працюємо. Ще п'ять секунд, чотири, три, два і один. Відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа у нас сідничний міст статика плюс жим руками лежачи. Ми відриваємо від підлоги наш таз, затримуємо його у верхній позиції і робимо жим руками. Працюємо, опускаємо ручки, не торкаємось підлоги, ручки в нас у напрузі. Сідничками себе тримаємо, обов'язково видихаємо, прес у нас також напружений. Стараємось таз тримати і не опускати. Ще працюємо. три, два, один і відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа у нас планка з тягою. Ми приймаємо положення планки на прямих руках, тримаємо гантелі і з цього положення ручку до себе тягнемо почергово. Видихаємо, не прогинаємо, слідкуємо за нашою спинкою. Тяга раз, два, видихаємо, спинка в нас не прогнута, працюємо. Ще трішки залишилось. Стараємось таз сильно догори не тягнути. Ще трішки працюємо і будемо відпочивати. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас скручення з однією гантелею. Можна взяти дві. Ми відриваємо повністю наш корпус від підлоги і гантельку наче вгору тягнемо. Да. І видихаємо у верхній точці. Скрутились, підняли ручки, видихнули, видихнули. Ще працюємо, працюємо, видихаємо, знову видих. Затискаємо м'язи пресу, скручуємось, видихаємо, не забуваємо дихати, працюємо. Ще три, два, один і відпочиваємо.
Наступна у нас вправа – це скручування рука і нога. Руку і ногу паралельно до неї ми вирівнюємо і починаємо скручувати. Неробоча рука в нас знаходиться за головою, голову і одну лопатку ми обов'язково відриваємо від підлоги і скручуємо наш прес. Видихаємо, коли доторкаємось до ніжки. Видихаємо, ще видих. Працюємо. Неробоча ніжка зігнута в коліні. Працюємо. Ще три, два, один і відпочинок. Змінюємо нашу сторону. Вирівнюємо тепер іншу ручку і паралельно до неї ногу. І розпочинаємо. Поїхали. Видих, видих. Скрутились і видихнули. Скрутились і видихнули. Ще працюємо. Якщо важко з гантелькою, можна без неї. Видих. Торкаємось ніжки. Ніжка в нас пряма, але м'яка у коліні. Працюємо ще десять секунд. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вітаю! Основна частина тренування пройдена. Зараз у нас буде довгий відпочинок у п'ятдесят секунд. І будемо потім робити коротеньку заминочку, буквально п'ять хвилинок. Можна попити водички, відпочиваємо, відновлюємо наше дихання обов'язково, поповнюємо водний баланс і будемо робити заминку. Ще двадцять п'ять секунд залишилось у нас відпочинку. Дихаємо, розслабляємось. Ще залишилось у нас п'ятнадцять секунд. І стаємо. Перша вправа в нас буде глибокий випад. Будемо робити такі короткі амплітудні рухи пружинкою. І будемо розпочинати через три, два, один. І поїхали. Ручки кладемо собі на таз або на коліно. І з цього положення такі короткі рухи робимо пружиночкою. Наче тягнемо таз туди до підлоги. Погляд вперед перед собою, можна собі натиснути на сіднички і додавити свій таз. Ще трішки працюємо, додавлюємо таз. Ще три, два, один. І відпочиваємо. На ту ніжку, на яку робили випад, приймаємо позу голуба на прямих руках. І розтягуємо наш таз. Можна такі короткі рухи з однієї сторони на іншу поробити, перейти на лікті. Так буде більше розтягнення. Теж можна коротенькі рухи з, зі сторони на сторону. І можна перейти на прямі ручки і повністю розслабитись в цьому положенні.
Максимально буде в нас розтягнення сіднички. Сідничка повинна бути дуже розтягнена. І відпочиваємо. Змінюємо ніжку і зробимо все те саме. Перша вправа у нас буде глибокий випад. Можна зняти, до речі, кросівки, якщо ви були в них, і розпочинаємо. Короткі амплітудні рухи. Наче тазом хочете дотягнутися до підлоги. Пружинимо, пружинимо, можна покласти ручки собі на стегна, більше себе дотягнути, але так, щоб були лише приємні відчуття, щоб нічого ніде не тягнуло неприємно. Ще трішки додавлюємо себе туди всерединку. І три, два, один. І можна одразу, в принципі, переходити в позу голуба на прямих руках. три, два, один. І легкі такі покачування з однієї сторони на іншу, з однієї сторони на іншу. І можна, в принципі, переходити на лікті і також трішки покачатись з однієї сторони на іншу. Такі дуже-дуже легкі рухи. І можна перейти на прямі ручки і затриматись в цьому положенні, і відчути максимальне розтягнення нашої сіднички. І підіймаємось. Наступна вправа в нас буде кішечка. Будемо округлятись і прогинатись. Стаємо в вихідне положення, ладоні під плечиками і прогинаємось, округляємось. Прогнулись, голівку запрокинули, округлились, підборіддя до грудей. Знов прогнулись, округлились. Можна легкий рух назад робити тазом. Знов округлились і прогнулись, голівку закинули. Округлились, прогнулись. Ще разочок. І будемо відпочивати десять секунд. Наступна вправа в нас. Лягаємо на підлогу на животик, ручки біля грудей. І розпочинаємо. З цього положення відштовхуємо себе, прогинаємось з круглою спинкою назад, з круглою спинкою вперед, прогнулись і знову лягли. Знову відштовхнулись, з круглою спиночкою назад, вперед прогнулись, лягли на підлогу. І ще раз з круглою назад, вперед прогнулись. І останній разочок переходимо в позу дитинки і максимально розслабляємось. Дякую тобі за тренування.
Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it.